Апеляційний суд у Тернополі вдруге розглядає справу Святослава Звіра. Чоловіка обвинувачують у незаконному зберіганні вогнепальної зброї. Раніше міськрайонний суд першої інстанції виправдав його. В апеляції знову вивчають докази у справі. Серед них свідчення очевидців. Під час судового засідання по відеозв'язку допитали свідка Юрія Зітенюка. Чоловік розповідає, навіщо у жовтні 2022 року передавав свою гвинтівку Святославу Звіру.
Виникла потреба для війни. І я тоді виникла, щоб віддати. І я був згідний, тим більше, що дуже багато постійно допомагав, і я був згідний, щоб віддати для Збройних сил України.
Запитання свідку ставив Юрій Барабан, який зазначив про розбіжності у показах, які надав Юрій Зітенюк суду першої інстанції та показами безпосередньо у апеляційному суді.
В протоколі допиту, який здійснював оперуповноважений сектору кримінальної поліції Верховинського РВП Івано-Франківській області, ви повідомили, що власну мисливську гвинтівку ЧЗ-550 чеська збройовка забули у житловому будинку Звіра. Дійсно, у жовтні місяці 2022 року. А зараз вказуєте, що її привезли туди, передали Звіру з метою подальшої передачі на Збройні сили. А підскажіть, будь ласка, а що відповідає дійсності? Ті показання чи те, що ви зараз суду повідомляєте?
Відповідає дійсності те, що я хотів передати на Збройні Сили України.
А чому тоді так вказували? Чому на допиті вказували іншу інформацію?
Я чому кажу?
Що?
Чому іншу інформацію?
Ну я ж вам зачитав.
Я тоді... Діло в тому, що... Ні. Я той, що був допит, я тоді взагалі там не було ніякого такого, щоб сказати, що це. Я тоді, ну, я навіть не думав, що воно настільки затягнеться, що це піде на дійсно, що думав за державу, а вийшло так і завжди.
За словами прокурорки Ірини Хоми, другий свідок не з'явився на засіданні через проблеми із здоров'ям, тому допит свідків продовжать 16 червня у апеляційному суді.